На початку семінару голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що зараз сільському господарству надається пріоритет у всій державі. З року в рік зростають ціни на продукти, тому варто більше уваги звернути на формування кооперативів на селі, розповів очільник району.
Питання стоїть по сільському господарству. І повністю програма, як на майбутнє жити, як працювати сільським, селищним головам, районним головам районних рад, головам райдержадміністрацій, все розкажеться від і до, в тому числі в Коломийському районі. Я би хотів, щоб ви зараз уважно вивчили, вислухали, як робити, що робити, бо тому що на колегії обласної державної адміністрації стояло питання номер один про підняття сіл Івано-Франківської області у напрямку сільського господарства.
Дотримається такої ж думки і голова районної ради Дмитро Неміш. Він впевнений, що на Коломийщині треба створювати заготівельні агроформування. Селянам треба лише допомогти, і вони активно включаться у процес створення кооперативів, впевнений голова райради.
Мова йде про розвиток робочих місць на селі. Я думаю, що на першу чергу нам треба зробити такі заготівельні кооперативи, тому що приватний сектор виробляє продукцію і є проблема реалізації. Я думаю, що якраз перші, які будуть, це заготівельні кооперативи. А далі, я думаю, що будуть об'єднуватися люди в такі кооперативи по вирощуванню продукції, наприклад, по вирощуванню соняшнику, чи то по вирощуванню картоплі, чи то по вирощуванню овочів. І якраз вони будуть мати і вирощування, і реалізацію своєї продукції.
Про різні види кооперативних господарств говорив і директор Івано-Франківської обласної сільськогосподарської дорадчої служби Василь Довбня. Він зазначив, що ця організація розробила багато посібників для початківців у галузі агробізнесу. Дорадник каже, що за кооперативами майбутнє села.
Треба розрізняти різні, по суті, напрями кооперативів. Кооперативи є виробничі, кооперативи є обслуговуючі і кооперативи є споживчі. Якщо виробничі і споживчі кооперативи – це виключно кооперативи, які діють для створення прибутку, для одержання прибутку, то обслуговуючі кооперативи повинні спрацьовувати для людей села, для того, щоб не формувати прибуток у кооперативі, а щоб це створити кошти для людей, для звичайних людей в селі, тобто для особистих селянських господарств. Це надзвичайно важливо.
На семінар запросили також і директора обласного центру зайнятості Григорія Горбаля. Він зазначив, що його установа допомагає всім, хто вирішив зайнятися аграрним бізнесом. Багато його клієнтів уже сьогодні стали роботодавцями. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».